Ну, тут шрами видно, що його били, бо це не укуси собак. І ви такі ощущення, вони круглі, як після цигарок. От знаєте, коли цигарки тушать.
Зооволонтерка з Дніпра Олена Мосійчук показує шрами на тілі собаки на прізвисько Річі, метиса аргентинського дога та стафа. Розповідає, тварину на початку серпня вивезли з прикордонного села Рені на Одещині.
Едешь в Днепр, да, зайка? Давай. С Богом, с Богом, зайка, с Богом.
Олена каже, забрати Річі просили місцеві жителі. Люди розповіли, що господарі за ним не доглядали. Його постійно бачили на вулицях села. Останнім часом собака сильно схуд. Хто саме знущався над твариною, невідомо, ділиться зооволонтерка.
Собака постійно була на самовигулі, його могли, ну, коли собака голодна, вона піде і качку, і курку десь вкраде. Рано чи пізно його би хтось заколов би, чи вилами, чи прибив би палкою.
Порятунок Річі планували декілька днів, розповідає Олена. Каже, довелося звернутися по допомогу до інших зооволонтерів, адже сама заїхати у село не могла.
Там в Рініш просто так не можна заїхати, там по спецпропускам, бо кордон. Шукали, хто зможе приїхати. Коротше, відгукнулись дівчата з Одеси. Вони з Одеси поїхали за ним, забрали його в Одесу. З Миколаєва дівчата поїхали в Одесу, забрали його на Миколаїв. Він добу був у моєї подруги. І я вже з Дніпра поїхала на Миколаїв забирати його.
Олена ділиться вражена, що попри жорстокість людей до Річі в минулому, зараз він довіряє їй.
Хлопчик вихований, добрий, да? Дружить з котами, з собаками. Він дружелюбний, класно, він любить побалакати. Сутками може оце сидіти, щось розказувати. Це в них в породі. О, так активний. Розкажеш? Да. А довго їхав сюди?
Незабаром Річі пройде медичне обстеження, йому зроблять необхідні щеплення, розповідає Олена. Каже, якщо проблем зі здоров'ям не виявлять, для собаки шукатимуть нових власників. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.